Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Сьогодні подає нам церква в неділю Самарянки довгий євангельський фрагмент, про який справді написано дуже багато, велика кількість книг, коментувань. І без сумніву ми зможемо з вами застановитися тільки над деякими коротенькими пунктами. Перш за все, ми бачимо, що Христос о шостій годині приходить до криниці Якова. О шостій годині, по-юдейськи, це по-нашому дванадцята година дня. Так як розпочинали вони годину із шостої ранку. Тобто дванадцятій годині дня, коли потужна спека, пече сонце, Христос із своїми учнями наближається до криниці Якова. Учні пішли до Сихему купити якихось харчів, а Христос залишився там на самоті, біля цієї криниці, і приходить жінка-самарянка. І між ними розпочинається діалог. Діалог у своїй суті можна назвати зламанням кордонів Ісусом Христом. Це є будування мостів до сердець людей. Бо ці кордони, які були побудовані, мали в собі дуже потужні стіни, які через історичні процеси сотні років були вибудовані настільки потужно, що зробилися, можна сказати, святими в лапках правилами і такими аксіомами, які не можна порушувати. Перш за все, равін в юдейській традиції не міг публічно розмовляти із жінкою. Така була традиція, такі були правила. Не тільки з чужою, а й з своєю, з сестрою, з донькою і багато інших аспектів. Для того, щоби мав дуже гарну репутацію і щоби, очевидно, ні в чому там його не звинуватили. І це було правило непорушне, коли такий вчитель порушував такі правила, наражався на сильну критику собі подібних, і, очевидно, вони легко могли його знеславити або цю репутацію підірвати. Христос на ці заборони, по-нашому дуже дивні, незрозумілі, такі ретроградні, якісь такі, скажімо, детермінуючі, знецінюючі, Христос на ці заборони не зважає.
Бо Він бачить в цій особі свою дитину і бачить цю, котру можна шукати і знаходити для Царства Божого. Це перша річ, тому так дивуються апостоли і кажуть, чому ж ти розмовляєш з жінкою і що взагалі відбувається. І тому Христос сьогодні виступає у ролі вчителя і цього будівничого мостів до сердець людей, ламаючи різного роду ось такі певні традиції і заборони для того, щоби промовити до сердець. І апостолів ми бачимо, що він і їх навчає, і цієї жінки-самарянки, і самих самарян, котрі прийшли на Христа подивитися, і в котрих Він залишився два дні. Треба розуміти це правильно, бо завжди істина десь, знаєте, переважно в золотій серединці. Без сумніву, що традиція – це є щось, що відповідає ідентичності, історичним процесам, душі народу, природі народу, можна так сказати, що накопичується через різного роду аспекти, контакти між людьми всередині племен, країн, народностей чи народів, із зовнішнім світом, із природою, із віруваннями. І, очевидно, це в певній мірі душа народу. Однак ми маємо розуміти, що є певні традиції, які є шкідливими, які є небезпечними, які вижили своє на сьогодні, бо десь вони мали певну логіку і певний зміст тридцять, сорок, сто, двісті років тому. Не все, що традиційно сприймалося сто-двісті років тому, треба обов'язково як сакрум, щось святе й величне тягнути в сьогоднішній день. Тому й мудро каже католицьке право, що ця традиція, яка підтримує, розвиває, дає глибше зрозуміти людові науку церкви, ця традиція є добра. А та, яка може бути шкідливою, яка десь йде всупереч з наукою Христа, з наукою церкви, має бути просто занедбана і її не культивувати, і не культивована. Так сьогодні Христос робить ці традиції, ці правила, які вже відживають, які є шкідливими, які не будують ось цих мостів, які не дають можливості ближчої комунікації і наближення міжособистісного, між людиною, Господом Богом, між людьми. Христос їх нівелює і в певній мірі занедбує. Також, очевидно, тут є величезне здивування апостолів, бо є дуже потужний історичний аспект. Це є ненависть, яка була між самарянами і юдеями. Ми бачимо, що до певного такого співжиття, якогось толерування одне одного і якогось сприйняття, скажімо, більш легшого, юдеї теж доходили сотнями, сотнями років, і так відразу в них ось ці аспекти соціальних комунікацій чи певного впливу не були вибудовані за день, за два, за три. Це все працювало сотні років, поки десь в певній мірі набрало відповідного такого шліфування і було і є властиво застосоване на сьогодні. Тобто вони в певній мірі теж проходили дуже складні історичні процеси. Бо сімсот двадцять років до Різдва Христового Асирія захопила Самарію, Північне царство, забрала людей наскільки могли в полон, тому що асиміляція була основною зброєю імперій. Скільки тисяч років минуло, правда, щось змінилося в тому плані? Ми сьогодні це переживаємо, ми чудово дивимося на тридцять років назад, на сотні років назад і розуміємо, наскільки потужно імперії використовують цей самий механізм асиміляції, розмиття національної свідомості, впровадження того, щоб люди втрачали свою мову, культуру, свою історичну пам'ять, свою віру. Це ось цей, властиво, культурний фундаментальний аспект. Так робили асирійці, так робили до них, так робили, властиво, усі імперії. Тому нічого нового ми і сьогодні в тому плані не пожинаємо, тільки засоби інші. Бо є потужніші чинники, як інтернет, засоби впливу різного роду потужніші і багато чого іншого. І асирійці забрали Північне царство для асиміляції, а туди нагнали різного роду народностей, які були підчинені Асирійською імперією. Очевидно, що вони не змогли всіх забрати.
І що сталося? Ті юдеї, не юдеї, а ізраїльтяни, які залишилися в Північному царстві, поодружувалися з цими новопривезеними людьми, народностями, асимілювалися, вимішалися. Ті, кого забрали в Асирію, там і залишилися, теж асимілювалися. І тому Південне царство, яке властиво це все бачило, почало дуже зневажливо ставитися до мешканців Асирії, перепрошую, Північного царства, як до такого вимішаного, які втратили свою народність, які втратили свою чистокровність. Пізніше і Південне царство було захоплене, взято в полон, але вони зуміли зберегти свою народність набагато на потужнішому рівні, і коли повернулися назад в Єрусалим, то почали відбудовувати храм. І це було приблизно чотириста п'ятдесят років до нашої ери. В цей момент прийшли із півночі також самаряни і запропонували при відбудові храму свої послуги. Між ними вже ці роки були такі протистояння, як з тими, хто зберіг свою ідентичність, і з тими, хто розчинився. Десь ми можемо і в певній мірі і Україну прочитувати сьогодні в таких подібних реляціях. І коли прийшли самаряни в чотириста п'ятдесятому році і пропонували свої послуги у відбудові храму, їх принизили і вигнали, і сказали, що послуги від вас нам не потрібні. Ненависть зросла в рази, вона й до цього була дуже потужною, а ненависть зросла в рази. І в кінцевому результаті самаряни повернулися в своє північне царство при Малахії, юдею-відступнику, який одружився на самарянці. Він побудував на горі Гразім храм, як контра Єрусалимському, і, очевидно, там самаряни поклонялися. А за часів Макавеїв, то, властиво, юдеї зробили військову кампанію, прийшли до самарян і зруйнували цей храм на горі Геразім, який був побудований як контра Єрусалимській святині. Ненависть злетіла ще в декілька разів. І так, властиво, ось ці такі складні відносини століття в століття тільки накопичували ненависть одне до одного. І, очевидно, це дійшло до цього, що ненависть була просто зашкальною.
Вони посилали прокляття одне на одного, ненавиділи, а в зв'язку з тим, що з Галилеї найкоротший шлях для поклоніння в Єрусалим лежав через Самарію, то, очевидно, ті, хто подорожували з Юдеїв, з Галилеї в Самарію, там були принижувані, висміювані і одне одного старалися принизити як тільки можна. Така ось ненависть практично десь ось в центрі, можна сказати, одного народу, який більша частина якого північніша асимілювалася більше, а іншим вдалося якось залишитися і зберегти свою ідентичність. Дуже багато є народностей, народів, країн, які пережили подібні моменти різного роду імперських втручань. І в нас можна це застосувати, і в Європі. І сьогодні ми розуміємо, що треба будувати ось ці мости комунікації, мости спілкування, розуміючи, що вчорашня історія або історія десятків чи сотень років тому була не надто сприятлива для того, щоб властиво ця комунікація відбувалася і для того, щоб ось ці мости будувати. Однак Христос комунікує мимо того, що було заборонено такому равину, вчителю спілкуватися з жінкою. Та тим паче комунікує з самарянкою. І що Христос застосовує? Дуже хороший метод застосовує. Він спочатку презентує певну тему, в даному випадку тему води, і дає різного роду такі підводки, такі певні скерування, щоби направити цю жінку від простого побутового світогляду до більш духовного і більш, скажімо так, такого взнеслого. Жінка, очевидно, приходить в певне замішання, бо вона ще не дуже добре розуміє, про яку воду говорить Христос. Він ще більше ускладнює ситуацію, старається її відірвати від цієї побутової, скажімо, побутового стану, віднісши до такого більш глибшого аналітичного мислення, щоб вона почала мислити і, і Біблією, Словом Божим, і законом Божим, щоб вона почала думати не тільки про воду, а й про себе, про своє спасіння. Очевидно, все глибше і глибше Христос її провадить, щоби наштовхнути цю особу, щоб до певних істин вона приходила сама і давала собі відповіді на певні запитання. А Христос, як мудрий, направляє її і коригує.
Дуже хороший метод, який є потрібний для виховання і нас самих, і наших дітей, для того, щоб ми не тільки, так знаєте, приземлено дивилися на життя, але десь трошки глибше на це все глянули. Христос, без сумніву, робить дуже прості, очевидні речі. Він ловить цю жінку в тенети Царства Божого. Спочатку говорить їй про воду, про воду живу. Бо справді для юдеїв жива вода – це була джерельна вода, а така, властиво, нерухома – це була вода нежива, мертва вода. Але Христос її стимулює, бо в законі вода жива – це також закон Божий в Біблії. Вода жива – це також дія Духа Божого. Хоча вони ще не розуміли Духа Святого так, як ми розуміємо в Новому Заповіті. Але властиво вже оцей дух закону, цей Дух Божий, це є вода жива. І він дає цій жінці можливість глянути на своє життя з перспективи закону Божого, з перспективи Духа, не тільки для того, щоб начерпнути воду і попити. І доходить до того, щоб вона впорядкувала своє життя. Питає її, каже, ну ти не сама живеш, приведи свого чоловіка. Є спільність сімейна, нема в мене чоловіка, правильно кажеш, бо ті п'ять, що ти мала, не чоловіки тобі, та й той, з котрим ти зараз не чоловік властиво. І, очевидно, він дає можливість цій жінці повністю переосмислити своє життя. Не принижуючи, не сварячи, не змішуючи її з болотом, так як це було прийнято, не знецінюючи її, а дуже делікатно вона сама відкривається і сама показує, які проблеми в її житті. Бо це життя її теж, напевно, десь в певній мірі вже досвідчило жорстко, можливо, і сильно стомило. І ці можливості, вони є в кожного із нас. Христос хоче, щоб і ми в цей день спраги, що ця спрага обідня? Це наше життя, яке іноді нас стомлює, випалює, іноді різного роду тривоги, переживання, болі, чи ці новини, чи війна, чи наші рідні, які десь там воюють, є поранені, чи ті, які десь в госпіталях, чи якісь наші сімейні внутрішні проблеми, чи проблеми з здоров'ям, чи з працею. Багато є ось цієї денної спеки, цієї такої, знаєте, такої кульмінації такої, коли сонце в зеніті і пече нас, і ми виснажені і стомлені. Господь є поруч.
І Він хоче, щоб ми не тільки сконцентрувалися на тих наших життєвих проблемах, які є на цій землі, але не забули і про свою душу, і про свого чоловіка, і про свою дружину, і про своїх дітей, і тих, хто є нам близький і рідний поруч. І не закрилися суто в собі, але властиво побачили життя більш ширше і багатогранне. І ця жінка кинула цей глечик і побігла. Це є такий певний символ старої людини, що вона вже побігла силою Божою. Від цього спілкування вона живилася, від цієї присутності Христа. Так як цей сліпий скинув свою верхню одежу і підбіг до Христа. Він скинув цього старого чоловіка. Це своє старе мислення, старе бачення, старий світогляд. Це означає, що ми теж маємо рости у своєму світогляді, змінюватися, відкриватися на Бога, відкриватися на людей, переймати досвід одне одного, читати, розвиватися, пізнавати, слухати у молитві голос Божий, не бути такими закостенілими, бути динамічними, які в певній мірі у цю денну спеку готові кинути цей глек. Що цей глек для цієї жінки? Ну ніби спасіння, бо там можна води набрати і вижити в цю спеку. Але вона його кидає. Бо іноді ми так при-, причіпляємося до певних узалежнень, до певних звичок, як до цього глека. Ми думаємо, що як ми цей глек, цю звичку кинемо і щось змінимо в своєму житті, то ми вмремо, катастрофа наступить. Ні, нічого не наступить. Ми навпаки можемо визволитися, коли ми кинемо погану звичку, погане призвичаєння, недобре ставлення одне до одного. І десь побіжимо до цієї людської спільноти і скажемо: ходіть, чи не бува Христос Він, бо Він все сказав про мене. Поділитися з людьми, шукати допомоги також в людей, спілкуватися з ними. Бо природа нам каже: ага, біда, війна, закрийся в хаті, сховайся, з ніким не комунікуй, закрийся в черепашку, і так є легше пережити. Це такі механізми, які не дуже є правильні. А виявляється, треба побігти до людей, з ними поспілкуватися, з ними поговорити, бо горе розділене робиться набагато слабше. І ось ці механізми, ці властиво приклади для нас сьогодні є дуже і дуже важливими. Нехай Господь, який сьогодні і апостолів навчає, які щось там хотіли, знаєте, до Христа мати певні питання, чому Він властиво порушує ось ці моменти комунікації, спілкування. Христос каже: підніміть ваші очі, Бо жнива вже спілі. Тобто світ є трошечки, хлопці, апостоли, інший, ніж ви собі це трошки уявляєте, десь в певних тих своїх традиційних звиклих моментах. Подивіться вліво-вправо, скільки людей, які очікують на Слово Боже і на вашу присутність, біля котрої ви, властиво, цієї праці не трудилися, а тільки в неї входимо. І нам треба, властиво, не нівелювати працю попередників, але входити в неї і розвивати цю країну, і рухатися вперед. Хай Господь нас в цьому благословить. Христос Воскрес!